Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти знову ж таку тему. Це тема п'ять речей, щоб пробитись в Іспанії. Що вам треба зробити? Отже, увага! В цьому відео я хочу розповісти, розумієте, не якісь такі філософські речі, типу мотиваторів, таких, які кажуть там постійно «Іди, вперед, і ти проб'єшся, у тебя все получится», розумієте? Ну, це, це ні про що, ну, якби, ну, можливо, це комусь допомагає, але мені ні. Так? Я зараз хочу розповісти більше на своєму досвіді, от що мені допомогло. Да? От я зараз аналізую і записую собі, от які речі дійсно стали у пригоді. Е, тобто, що мені, тобто, якщо б я цього не робив, було б гірше, тому що я бачив інші ситуації. Я бачив людей, яким дають відмови. Я бачив людей, які е, ламаються на цьому шляху еміграції, розумієте? Я бачив, коли важко, важко йти далі. Я бачив, коли люди повертаються і вони там ненавидять Іспанію, розумієте? От. Я бачив людей, які вдячні Іспанії, які тут залишаються, і у них все стає класно. Я бачив людей, які відкривають тут бізнес, які навіть відкривали тут свої стартапи і свої ай ті-компанії. Я розповім п'ять речей, які для мене от найбільше всього в серці. Перше, перше, це критичне мислення. Мати критичне мислення. Якщо українською мовою говорити, простіше мати клепку в голові. Розумієте, дуже багато людей вони покладають на... Ну, коли вони думають про переїзд, вони покладають на Іспанію якісь хибні надії. Думають, що тут тобі все дадуть, там, що все там буде класно. Да? Або навпаки, вони думають, що тобі нічого не дадуть, нас тут ніхто не чекає там, і так далі. Чекають, чекають, але, звісно, якщо ти вимагаєш більше, ніж тут запропоновано, да, то не дадуть. Я дуже багато розповідав у відео, що треба для того, щоб по мінімуму переїхати. По мінімуму. Це стати на програму тут в Іспанії, пробути на ній. Це вісімнадцять місяців перша і друга фаза, і нульова фаза, і ще десь один, два, там три до п'яти місяців, да, може навіть більше іноді тривати або тривала. Так? За цей час можна вивчити мову безкоштовно. Розумієте? Вам, вам цей час весь оплачується житло і харчування. То за цей час вже ви щось можете зробити для того, щоб потім тут, наприклад, відкрити свою якусь компанію. Відкрити навіть просто там, ось як мій товариш тут жив, да, з мого міста, він відкрив фрутерію. Фрутерія дуже такий е, Ну, популярний бізнес тут, фрукт, ну, така лавка на вулиці, і там фрукти продають. Так? Ну, типу, якби в приміщенні або там ще десь, ну, так відкривається ларьочок, такий раз і фрукти продають. Да? То він туди вже возив сільотку, там, українців масово при, приходили туди до нього там, і так далі. От, тобто, е, мати клепку в голові, вміти щось робити. Вміти щось робити і розуміти, як ти це будеш робити. Тобто ви не маєте е, бути так, такою людиною, яка чекає, коли принесуть щось. Або вимагає щось. Зрозуміло. Друге, друге, друге – це мати ціль. Мати ціль. Розумієте? Цілеспрямована людина – це дуже сильна людина. От я із свого, свого досвіду говорю. У мене зараз є в планах написати книжку, да, от про все, що там було в Україні, бо деякі речі тут в Ютубі я просто не можу сказати. Я їх не можу сказати публічно, що було. От, щоб, якщо ви її почитаєте і от побачите те, що я пережив, враховуючи те, що в мене є інвалідність, враховуючи те, що в мене троє дітей, <laughs> і скільки, скільки речей прийшлось пережити і перемогти, тому що ти маєш якусь ціль. Ти маєш якусь ціль. От, ви будете вражені, і я думаю, що це дасть, можливо, вам сили зрозуміти, слухай, ну я можу більше, якщо ця людина змогла, то і я зможу більше. Розумієте? Цілеспрямовану людину, яка поставила ціль, розумієте, її взагалі не зупиниш. Її не зупиниш. Взагалі. Я не бачив такого от у своєму житті. Людина, яка поставила ціль, вона її досягає кожного дня, щоб її можна було зупинити. Розумієте? У цілеспрямованої людини квитки купляються дешевше. У цілеспрямованої людини її селять в кращі умови. Розумієте? Бо вона цього очікує. Вона цього очікує, вона готовиться до цього. У неї нема часу на інші думки. Розумієте, у неї поставлена і записана ціль. Ну, зрозумію, що хтось мені скаже, ой, та слухай, ціль, треба працювати, причому тут ціль, там треба, треба, щоб склались зв'язки там і так далі. Не завжди так, да, зв'язки теж мають скластися, працювати треба. З чого воно починається? Починається з цілі. Ми коли поставили собі ціль, да, от я вже зразу, я знав, що треба виїжджати, знав, я відчував, що буде війна, це вже вам розповідав, да, це дуже довго відчував, це ще задовго до початку, навіть до, до чотирнадцятого року.
Я це відчував, розумів, все. От, а по, ну, але я готувався просто, будинок готував там, да, там, до війни і так далі. А потім я просто почав розуміти, що треба виїжджати. Неважливо, є в тебе будинок чи нема, підготований він чи ні. І я читав колись одного боснійця із Боснії людину, у якого брали інтерв'ю, е, нібито бі бі сі, от, і вони питали його, ну, він розповідав, як він охороняв свою хату під час війни в Боснії. От, між там, ну, в, серед, серед цих бивших югославських республік, як, коли була війна. От, і він розповідав, як він запасався консервацією, там, да, як він е, клав такі мішки, там, вони з друзями, з сусідами обкладали мішками, щоб їх там не розстріляли, снайпери там, і так далі. І його запитали, а що б ви зробили, якщо б ви знали, що буде війна? Знаєте, що він сказав? Він сказав, я б уїхав би за півроку до того, як би знав. Отак. Далі. Розумієте, іноді вам треба евакуйовувати своїх дітей, своїх жінок, своїх батьків стареньких. Іноді так треба робити. Розумієте? Третє. Третє – це позитивне мислення. Позитивне мислення. Ну, зараз, да. Зараз хтось скаже, ну це ж понятно, слухай, ну це ж позитивне мислення. <laughs> Ви розумієте, я скільки, чому я це кажу? Бо я ж тут багато спілкуюсь з нашими людьми, багато допомагаю. І я дивлюсь, коли людина нібито з тобою спілкується, да, нібито от все, там у неї позитивне мислення, да, вона налаштована на щось добре, да, і все одно з неї десь там лізе, починає лізти там. Так они мне этого не сделали. Тут так то у меня нету вот это, что это такое обоссанная улица вообще, что это такое? От. <laughs> Ти розумієш, коли в тебе є ціль, там, да, ти йдеш до неї. Ну, у мене так в житті, я не знаю, може у когось по-іншому. От, ну, ти не помічаєш, коли щось, ну, коли якісь таких недоліків, там, дрібниць, да, там, ти можеш з ними боротися, вирішувати їх, да, це твої розходи. От, але це не торкає твоїх емоцій, це не торкає твою душу і мозок. Розумієте, щоб я іще думав за те, що тут навколо, щоб я іще там за щось за це е, ну, пере, переживав, да? Саме головне вирішувати глобальні питання, а потім вже по сходинкам вниз. Якщо нижні не виходить е, вирішувати, треба йти до іншої цілі. Ну так я думаю, я не знаю, як ви скажете. Успіх у бізнесі, у якійсь справі, е, успіх у, у фінансах, да? Людина може отримати тоді, коли вона обладає двома якостями. Двома. Це останні два, два таких пункти будуть. Перший, перший пункт – це терпіння І другий пункт – вміння ризикувати. Якщо ти вмієш терпіти і ризикувати, уявіть собі, якщо людина інвестує якісь кошти, так, кудись. От, вона має терпі-, має мати всередині терпіння, щоб дочекатися е, своїх дивідендів, щоб дочекатися якоїсь, якогось заробітку. Людина, яка інвестувала в свою ціль, в переїзд до Іспанії, да? У неї погані умови, поки що її заселили, вона має мати терпіння до того, щоб дійти до кінцевого шляху, до своєї квартири, до своїх умов, до яких, в яких вона звикла жити. Розумієте? Що для цього треба зробити? Для цього треба ризикнути це зробити. Для цього треба ризикнути, вийти з дверей і поїхати туди. Зробити цей крок, розумієте? Для цього іноді треба ризикнути, відкрити свій бізнес тут. Для цього він може не вийти. У нас ось знайома, знайомі наші тут, вони відкрили магазин український такий колись, і все, у них там продукти пропали, бізнес не пішов. Розумієте? А хтось ризикнув і у нього пішов. Але все одно ці дві речі, терпіння і вміння ризикнути, вас наближають до успіху найшвидше. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувалися, щоб у вас вийшов ваш переїзд, який ви запланували. Якщо у вас є якісь питання, консультуйтесь зі мною, я проведу вас повністю по цьому процесу, проконсультую вас, пишіть мені в особисті. Ви дізнаєтесь, як отримати документи в Іспанії, як їх отримати швидше, як їх отримати, якщо у вас складна ситуація з документами, що зробити, щоби стати на програму, як жити на програмі, що робити, що не робити, як перейти на свою квартиру, як потім влаштуватись на роботу, як можна отримати допомогу. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.